На цій планеті дмуть найсильніші вітри у всій сонячній системі. Знайомся, це Нептун. Нептун – восьма найдальша планета від Сонця. Він настільки далекий, що один рік на його поверхні триває 165 земних років. Температура на Нептуні опускається до мінус 220 градусів Цельсія, а атмосфера складається з водню, гелію та метану, що надає йому глибокий синій колір. Нептун має найпотужніші вітри в сонячній системі – до 2100 км на годину. На планеті вирували гігантські шторми, наприклад, Велика темна пляма розміром із Землю, найбільший супутник Нептуна – Тритон. Він рухається у зворотному напрямку відносно обертання планети, і це означає, що він захоплений об'єкт, а не сформований поруч. Незважаючи на холод, Нептун виділяє більше тепла, ніж отримує від Сонця. Це досі загадка для наших вчених. Як думаєш, що ховається в бурях Нептуна? Пиши в коментарях.